Вони вимушені все одно знаходитися у східній частині Чорного моря, використовуючи для цього військово-морську базу у Новоросійську, розосереджуючи свої одиниці корабельні кораблі між портами Сочі, Туапсе. Так само озвучуються плани щодо розміщення російських кораблів в Абхазії на базі Очамчирі. Що стосується заходів у севастопольські порти і що стосується загалом їхньої присутності там, вона зведена до мінімуму. Іноді туди заходять деякі одиниці з різноманітних причин, але все одно більшість кораблів було вимушено передислоковано саме у східну частину Чорного моря. Що стосується кількості одиниць вражених, це 27 одиниць разом з субмариною. З них 14 – це такі досить помітні серйозні одиниці різних класів. Це і великі десантні кораблі, і ракетні катери, і субмарина, і патрульний корабель. Це серед тих, що знищено. За нашими даними, пошкодженими на ремонті зараз залишається 15 одиниць. Тобто від загальної чисельності близько 80 одиниць, можна сказати, що третина знищена і досить багато пошкоджено. Проте присутність все одно спостерігається досить серйозна. Це 10 ракетоносіїв, серед яких 3 є підводними човнами. Це 2 ракетних катери, кілька патрульних кораблів, сторожових кораблів. Тобто номенклатура ще досить велика і кількість теж досить велика. Так само великі десантні кораблі у кількості 5 одиниць залишаються в строю. 4, наприклад, перебувають зараз в ремонті після пошкоджень. Тому можу сказати, що досить серйозно досі представлено угрупування Чорноморського флоту в Азово-Чорноморському регіоні. У росіян зараз залишається обмежений маневр щодо впливу на нас, і враховуючи те, що корабельне угрупування не може підійти до нашого берегу, не може почувати себе у безпеці навіть у центральній частині Чорного моря, і не може в повній мірі застосовувати носії крилатих ракет через те, що вони відрізані від Криму, де ці ракети завантажують на кораблі, вони вимушені використовувати для цього повітряний простір. І тому так, основною нашою проблемою залишається незакрите небо над Чорним морем, де досі панує, на жаль, російська авіація.